Доброго ранку!
Quiero muchas.
Та.
Muchas.
У нас же сьогодні вихідний день. Вчора були на хрестинах, погуляли на славу, відпочили. І все. Сьогодні ми проснулись, трохи довше поспали.
Una piscina.
І зараз йдемо збирати квітки. Моя Лена дуже хоче назбирати маки.
Piscina.
У нас зараз сезон маків. Е, все дуже гарно зацвіло, і ми хочемо піти в поле, подивитись, назбирати трошки в вазу.
Мам, намальований Аурамас, е, Алді, Бургер Кінг і Карфур.
Так. Заблудимося?
Не, не заблудиш.
Ні. Ну що, ми вийшли на поле, а поле переоране. Немає квіток.
А, і також тут намальований Алді, Бургер Кінг, Аурамас, фонтан і Карфур.
Dice que hay. Я вам покажу, де тут є більше. Маленькі ми туди ходили.
Та? А ну покажи свої квіточки, які ти назбирала. Ой, які красиві. Мої діти кажуть, що далеко будем, не будемо йти, тому що можемо заблудитися.
О, мама, мама, а що роблять тут два каріто?
І тут живуть вовки. А? Не знаю. Хтось собі привіз.
Отут.
Це ми вийшли на край нашого села, містечка, і гуляємо тут.
Мама, мам, але не можна, мама, але не можна забрати каріту без магазину.
Не можна, це погано.
Ні. Мам, і також не можна лишати нікуди.
М-м.
Тільки маємо нести каріту, запхати в каріту рамки на, на касу, потім аж в ко- сумку.
Mira qué mona.
Мама, мама, потім, мама, потім в сумку і потім на касу, мам, і потім в машину, а каріто на місце.
Мама, mira. Mira.
Правильно. Покажи, донь.
Мам, яка калюжа.
Ой, які красиві квітки.
Мама, яка калюжа.
Тут так тихо, взагалі нікого нема.
Ну, тільки ми, тільки ми самі, правда?
Якась там жінка пішла тільки з песиком гуляти. Ми самі, та. І десь не десь чути шум машин, тому що тут дорога поруч.
Ми самі. Мама, а я побачу, мама, мама, а я побачу. Una mariposa!
А, яке маріпоса полетіла.
A mí, a, a mí me gustan las mariposas. A mí me gustan las mariposas.
Та. Як був коронавірус, то ми теж сюди ходили гуляти.
Мама, мам, ти бачила, що тут якась тьотя йде?
Мам, коли ми були маленькі, ми теж тут ходили гуляти.
Ага.
Мама, але тьотя...
Та.
Ми були в животику, а ти туди ходила трошки погуляти.
Та, доця.
Татом. Бо, бо ми одружились, туди ходили.
Та, мила.
Правда, мама?
Правда, донечка?
І ми не заблудилися, також ми не заблудимося. Отак треба крести, як мама з татом туди ходили. Ви одружились, а ми, а, ма, а, а ми з Ріком були в животику мами.
Та, донь.
Ми туди ходили з татом.
Мама,
Та, доця.
мама, а ти бачила якусь тьотю? Але тьотя теж якась...
Угу.
Така ґрунтова дорога.
Тут не ростуть, тут
Я так розумію, інколи тут проїжджають якісь машини, а квіток не видно, Елена хоче.
як багато квіток. І також трактор, мама, правда?
Та, і трактор. І коли був коронавірус, ми тут гуляли.
Я назбираю і, і риженько розв'язом. Отут я багато назбираю.
Мама, зайчик!
Ай, я бачила, сину, то якась машина його роздусила. Пішли, не дивіться, пішли, зайчики.
Зайчик, бідний.
Бідненький, та, пішли.
Мама, напевно, якась машина роздусила зайчика.
Ну, він, напевне, біг на дорогу. Доця, пішли, не рух.
Напевно, мір на дорогу якась машина роздусила.
Тут якісь фінки є. Напевне. Доценька, пішли.
Мама, мама, то напевно якісь такі машини роздусили.
Може.
Мама, я не хочу, щоб ми коли ми гуляли, бо коли будемо гуляти з кітем, я не хочу, щоб вона задушила кічу.
Тут дуже багато в полі живе зайчиків. Ні, вона не задусить донь, треба, щоб твоя кіця біля тебе йшла.
Добре, я його буду носити в руці.
Тут якась фінка, якась хата, класно так.
Мам, і коли машина поїде, я, коли я буду нести шнурок, машина буде їхати, я його заберу. Добре?
Добре. Ну що, я відключаюсь, бо мої діти на випередки намагаються щось мені розказувати, буду їх слухати.
Мама, правда, бідненький зайчик. Мама.
Ми вийшли в напрямку сусіднього села. Ми тут зазвичай от по цій дорозі їздимо машиною.
Так, і також, і також ми прийшли до Кубені.
Та, до Кубенії. І все, ми вийшли вже на дорогу.
Я вас веду.
Зараз будемо вертатись додому. Там далі дорога, там нереально просто йти пішком. Хоча з собаками там люди гуляють, але ми туди не підемо. Краєвид такий гарненький в нас тут.
Міра. І потім підемо в парк.
Ось видно Кватро Торрес, мадридські башні.
Мамі, потім підемо в парк.
Хто знає про них, бачите, ми близько живемо біля них. Їх видно, ось вони є. Кватро Торрес. Хоча їх вже там є не кватро, а сінко. Ця акація, такий запах просто неймовірний.
Та, мама. Тихо, де ми товариші? Ви тепер знаєте, де йти.
Мама, мама, я, я вмію, мама.
Угу.
А я так.
А я так. Ну що, ми нагулялись, ледве ноги волочу, чесне слово.
А я так.
Я відвикла від таких піших прогулянок. Ще й по полі, по кривій дорозі, по ґрунтовій.
І така дуже сильна красота.
Йдемо додому обідати. Мій син каже, сильна красота.
Та ми бачили тут Алді, Бургер Кінг, Фонтан, е, Карефур, Аурамас.
Бачили всі магазини, які тут є поблизу.
Та. Ну, була нас, була нас у домі.
Йдемо додому.
І також, і також була така дуже сильна красота.
До речі, та, <laughs> дякую, синок.
І, до речі, що я зауважила? На своєму YouTube каналі в мене практично не приходять сповіщення про вихід нових відео, на кого я підписана. Я вже перевіряла, чи я є підписана, чи в мене включена ця функція, що приходили сповіщення. Все в мене включено у всіх моїх, на кого я підписана, але мені не приходить. Не знаю чому. Тому, якщо я бачу, що... Донь, ти що зробила? Якщо дуже довго нема відео від когось, на кого я підписана, то я просто заходжу на канал і перевіряю, є нове відео чи нема нового відео. Я не знаю, що це таке. Чи це в Ютубі якась проблема, чи то, можливо, в мене, не можу зрозуміти. Боже, в нас же так по-весняному все розквітає. До речі, покажу вам, у нас же каштани зацвіли зараз. Дивіться, який красивий каштан зацвів. Він же навіть перецвітає, в принципі. У нас в Україні зацвітають коли каштани. Коли кінець школи десь травень, ні? Я вже й забула. Моя дитина не може. Все, що залишилось з її квіток, <laughs> які вона назбирала, вони обсипались. Отже, зараз йдемо, ми пообідаємо. Так, сьогодні неділя, ми діткам пообіцяли, що поїдемо в магазин. <laughs> Лена цілий кущ з землею зірвала. Поїдемо в магазин, вони хочуть собі якісь купити нові іграшки. І тому десь поїдемо, погуляємо, напевне. Що вдома сидіти? Погода прекрасна. У нас на наступний тиждень, до речі, передають тридцять п'ять градусів. Подивимось. І, до речі, вчора був дощ, а сьогодні дощем навіть не пахне. Ну і що ж, дівчата, на вечерю ділюся з вами дуже смачним і простим рецептом салатика. Він такий, можна його назвати весняний, мені дуже сподобався. Отже, потрібен один огірочок, два авокадо і чотири варених яйця. Е, яйця відварюємо, чистимо і все це нарізаємо невеликими кубиками і заправляємо майонезом. Але так як ми майонез практично не їмо, в мене його немає вдома, тому я зараз спробую його зробити сама і покажу вам, як я це роблю. Тому давайте беремось до роботи. До речі, до салатику можна ще додати ем, зеленої цибульки. Знову ж таки, в мене такої нема. Тут в Іспанії з тим тяжко. Але якщо у вас є ще свіженька з грядочки своєї, тоді спробуйте додати. Дійсно, воно буде надзвичайно смачно.
Щодо авокадо. Авокадо, якщо у вас велике, то достатньо взяти, наприклад, одне. Я беру два, тому що вони в мене зовсім маленькі. Ну і таку пропорцію я роблю через те, що мої діти на відріз відмовляються їсти овочі. Дівчата, діліться секретами, як ви своїх дітей привчили їсти овочі. І ще одне, дивіться, яка в мене яйцерізка, вона до мене приїхала з України. Отже, нею дуже зручно мені нарізати яйця. А все решта, коли я роблю, наприклад, олів'є, я нарізаю руками, я люблю дуже дрібненько нарізати. Отже, дорізаю всі решта овочі і приступаю робити майонез. Майонез я роблю вперше, тому що, так як я вже говорила, ми не часто їмо майонез. Отже, в оливкову олію, до речі, можна брати і соняшникову, як вам заманеться. Я збиваю одне сире яйце, додаю е, солі, цукру, е, трошки лимону, лимонного соку точніше, і збиваю блендером. Блендер тримає на самому дні до того, поки я не побачу, що утворився майонез.
Ось така смакота у мене вийшла. Дивіться, який він густий. І та, на вигляд він такий трошки не такий, як звичайний майонез. І плюс туди ще можна додавати зелень, яку ви любите, наприклад, там петрушку, кріп і так далі. Я нічого вже такого не додавала, тому що мені цей майонез потрібен суто для заправки салату і все.
На гарнір я ще відварила картопельку, підсмажила відбивні і вуаля, все смачно, корисно, швидко. Тому всім смачного, дякую за перегляд відео, хто залишався з нами, і до скорої зустрічі. Всім па-па, цілую, обнімаю.